Щоб відкрити транспортний бізнес в Польщі, вам потрібно тільки легально перебувати в Польщі, мати паспорт і номер песель. Мене звати Роман Біземігрант, і зараз розкажу крок по кроку, як відкрити транспортну фірму в Польщі. Якщо цікава тема, з тебе лайк і підписка. Отож, ти вже впевнений, що хочеш перевозити вантажі по Польщі або ж по Є С. Які ж твої подальші дії? Перше. Знаходимо офіс та підписуємо договір оренди в місці, де ти хочеш вести діяльність. Офіс потрібен для реєстрації в судовому реєстрі і для ліцензії. Не обов'язково це має бути офіс у тому ж місці, де ти живеш. Вибирай місце юридичної адреси там, де простіше вести бізнес. Друге. Реєструємо фірму. Це можна зробити або онлайн, або в нотаріусі. Орієнтовно через два-три тижні твою новостворену фірму внесуть до бази державного судового реєстру К Р С. Далі потрібно обрати банк, в якому будуть твої фірмові рахунки. Підказка. Під час вибору банку порівнюй не тільки вартість утримання обслуговування в кожному, але й доступність для відкриття рахунків іноземцям, тобто тобі і твоїм майбутнім працівникам. А також перевір наявність банкоматів для виплати валюти в євро, це тобі знадобиться. Наступне, що варто зробити, це підписати договір з бухгалтерією. Ведення документів і розрахунок податків в Польщі доволі складний, тому варто обрати компанію, яка вже має досвід ведення логістичного чи транспортного бізнесу. Останнє на сьогодні, але дуже важливе для прибутку твоєї компанії, ти повинен подати заяву на отримання платника ВАТ, тобто П Д В. Важливо, що це необхідно зробити до моменту виставлення рахунку на оплату першого внеску за лізинг або купівлю автомобіля, щоб тобі була можливість повернути сплачений ВАТ, а це як ніяк двадцять три відсотки. Якщо хочете знати більше про відкриття фірми і ведення транспортного бізнесу в Польщі і Є С, переходьте за посиланням в шапці профілю і реєструйтесь на мій семінар по транспортному бізнесу, де ми на цифрах і в Excel детально показуємо, що таке транспортний бізнес і як заробляти на транспорті вантажів по Європі і не тільки.